Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися про топ авто, на мою думку, які з часом ставали все кращі і кращі. Мова буде йти саме про автовиробників, а не конкретні моделі. Якщо що, вже скоро я собі купую нові мікрофони і нове обладнання для світла, тому ще трошки потерпіть, погнали! Восьме місце — марка Renault. Старі лагуни, Мегани, Кліо, Кенгу, погодьтеся, не були дуже красивими машинами. Але з часом вони почали покращуватися як в плані дизайну, так і в плані техніки. Просто вдумайтеся, їхній дизельний двигун один і п'ять К дев'ять К вийшов досить непоганий. Але з часом вони не змінили його, а почали виправляти всі його проблеми. По кузову Renault завжди були одні з найкращих. Хто має Renault, знає, якщо вона не була бита, то і ржавіти вона не буде. Ну і звісно, вони зрозуміли свої старі помилки і почали рухатися в правильний бік в плані дизайну. Renault Talisman, Renault Megane чотири, нові кросовери від Renault виглядають по-справжньому стильно і відносно молодіжно, відносно тих, які вони робили раніше. Я це все говорю для тих людей, які, наприклад, мають якісь стереотипи про авто, які вони собі склали по минулих враженнях. А ми рухаємось до сьомого місця. Сьоме місце — марка Opel. Напевно, Opel і Renault – це дві марки, які хейтять найбільше. Старі Opel були непогані машини, але за що їх найбільше хейтили? За їхні кузова. Постав Opel в лісі, будеш чути, як він гниє, за ніч він зіржавіє, машина може зникнути, це все було, і з нього так всі насміхались. Але починаючи з Opel Astra H, їхні кузова ставали все більш стійкі і стійкі до корозії. І це підтверджують такі моделі, як Insignia, Astra J, Corsa, Antara. Вони реально непогані машини в плані кузову. Вони мене дуже сильно бісили, коли в їхніх машинах, які були оснащені двигунами один і сім дизель Isuzu, була проблема плаваючі оберти. Вона була в Astra H, була в Зафірі, і що ви думаєте, виходить Astra J, я думаю, можливо, там вже цю проблему пофіксять, тому що про неї знають всі. І що ви думаєте, в Astra J ця проблема не зникла, тому що вони просто-напросто її не виправили. А причина була в датчику, який регулює тиск палива. Але були і хороші моменти. Наприклад, коли вийшла Insignia з двохлітровим дизельним двигуном, в них були проблеми. Саме з подачею мастила, з маслонасосом. До тринадцятого року їх це переслідувало, і люди боялись тих машин. Але потім вони це пофіксили, і просто гляньте, як виглядає нова Insignia. Відточений двигун, класний дизайн, гарний салон. Одним словом, як на мене, Opel рухається в кращий бік. Шосте місце – бренд Ford. Ford завжди був досить успішним брендом, але не завжди їхні моделі були хорошими і вдалими. Але зараз любо подивитися і глянути на їхній теперішній модельний ряд. Фієсти, Ф'южени, Фокуси, Екоспорти, Ескейпи, Експлорери, Еджі – непогані тачки. Так, всі ми знаємо про їхні роботи PowerShift, але погодьтеся, не може бути машина повністю вдала без слабких місць. Зато Ф'южени йдуть на нормальних автоматах, мають гарний дизайн, класний салон, велика комфортна машина, Еджі, Експлорери – реально класні кросовери, сучасним агресивним дизайном. Також для міста ви можете собі взяти Фієсту з непоганим двигуном один і шість. Хочете трішки більше динаміки і, можливо, трішки кращого вигляду, берете собі Фокус. От до кольору до вибору гарні візуально машини, непоганий салон і головне, вони коштують більш ніж адекватних грошей. П'яте місце займає Honda. Вона буде трішки відрізнятися значенням від інших брендів, які змінилися в кращий бік. Honda, скажу так, і надалі робить хороші машини. Як мінімум, дуже не погіршується ні в якості, ні в надійності. Наприклад, старі Honda Civic, Акорди, C R V, Пілоти – це реально були надійні апарати. Вони катаються по сьогоднішній день по дорогах загального користування, і власники щасливі і довольні, звісно, якщо їхня машина в нормальному стані. Проходять роки, і я як тільки бачу новий дизайн, в мене немає отакої реакції, як від інших машин. Що вони понавидумували? Реально дуже красиві. Нові Civic, бомба, Акорди, нові C R V і надійні, і класні, і витривалі машини. От чесно, дивишся за Honda, і в тебе навіть прокрадається думка, що, можливо, в автомобільному світі ще не все втрачено. Четверте місце – марка Citroën. Citroën завжди відрізнялися від інших брендів своєю унікальністю і сміливістю. Їхні сміливі форми, космічні салони, навіть це кермо, де центральне кріплення стоїть на місці, а саме колесо крутиться. Багато хто спочатку його просто-напросто не сприйняв. Потім вони зрозуміли, що, можливо, деякі люди просто не готові до таких кардинальних змін. Коли ви їдете в звичайній машині, потім сідаєте в Citroën, ви бачите, що ви знаходитесь в чомусь іншому, не гіршому, просто в іншому. Навіть моментами набагато цікавішому. Але старі Citroën C чотири, Citroën Picasso не всім заходять по дизайну. На таку машину, як Citroën C шість, взагалі важко знайти покупця. Тому вони вирішили трішки відійти від своєї філософії, бути цікавими, але не надто, тому що просто більшість людей до такого не готова. І зараз новий Citroën C п'ять став кросовером, бомбезно виглядає, класний салон і хороші дизельні двигуни в поєднанні з надійними коробками. Нові Citroën Picasso, Grand Picasso, ну дуже класний дизайн і, як можна сказати, навіть трішки якийсь молодіжний тире сімейний мінівен. По кузову вони далі непогані, всі проблеми з електрикою вони позабирали, і по факту якихось критичних і слабких місць в цих машин просто-напросто не залишилось. Я не кажу, що вони ідеальні, я веду до того, що вони покращилися. Третє місце брат Citroën, а саме бренд Peugeot. Тут така ж сама ситуація, як і з Citroenами. Дизайн заходив далеко не всім, були проблемні турбові бензинові двигуни, роботи з одним зчепленням багато не ходили при, як то скажуть, не дуже бережливій їзді. Але зараз Peugeot зовсім інші. Як на мене, вони зробили більше акцент на молодь або на людей, яким вже може бути тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років, але вони все одно ще хочуть якусь солідну і водночас агресивну машину. Просто гляньте на дизайн цих нових Peugeot. Реально класні машини за адекватні гроші. З електрикою проблем немає, принаймні в нових машинах про проблеми з електрикою я не чув.
Надійні автомати, надійні двигуни, класні форми, м'які підвіски. Вони аж хочуть завоювати вашу довіру і прихильність. Але я впевнений, що знайдуться такі люди, які скажуть: ні, ви двадцять років тому плужили з електрикою, значить ми зараз вас не будемо купувати. Рухаємось до другого місця. Срібне місце друге займає японський бренд, але це буде не Toyota, не Nissan, не Infiniti, а саме бренд Mitsubishi. Тут ситуація інша, тому що Mitsubishi ніколи не славились якимись новими технологіями, фішками, новими двигунами. Вони просто відточували старі двигуни. Тобто вони придумали двигун два і чотири, пройшло декілька років, вони назбирали відгуків, зрозуміли його нюанси. Відточили, відточили, відточили. Знов дали виробництво, знов почали їх ставити на свої моделі. І знов люди сказали, ну все-таки там щось не так, там щось не так. І зараз по факту в нових Mitsubishi навіть ті самі двигуни два і чотири вже настільки удосконалені, що якихось критичних проблем з ними просто-напросто немає. Навіть їхні варіатори, які ставились на ці двигуни, тепер їздять набагато довше. А хочете автомат, купуйте трьохлітровий на звичайному автоматі. Їх я вважаю справжніми японцями, тому що деякі бренди понапридумують різних датчиків, різних систем, потім перевіряєш ті машини, ті всі системи не працюють, помилки по них висять, і по факту вони просто-напросто не дуже то й потрібні. А от Mitsubishi, як на мене, все робить для людей. Просто, надійно, на кожен день, тому і витривало. Лайк Mitsubishi. І перше місце займає бренд, який я досить люблю, але це одразу кажу не Volvo, щоб ви не казали, що в мене завжди Volvo на першому місці. Це інший бренд. Я завжди був фанатом цього бренду, і якщо би мене запитали дві мої улюблені марки, я би сказав Volvo і ця, а яка дізнаєтесь через хвилину. Мені завжди подобались універсали від цієї марки, особливо спортивних версій. І з кожним роком їхні моделі не дуже втрачають в якості. Звісно, знайдуться ті, які скажуть, от колись в двотисячному році, в дев'яносто п'ятому ці машини були ще якісніші. Ну, я думаю, трішки по-іншому. Як мінімум, вони з часом роблять все кращий і кращий дизайн, на який мило подивитися. Якість матеріалів і якість збірки в них досі залишились на висоті. Якихось таких нюансів по проводці, як з новими мерседесами, якихось нюансів по кузову також в них немає. Це бренд, який по-справжньому цінує своїх клієнтів, і з кожним роком, з кожним виходом нової моделі він вас буде тішити, як і електрокар, так і машина з двигуном внутрішнього згорання. Мова йде про бренд Audi.